Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик надіслав нам Butterfly, Butterfly, точніше, да, е, метелик, так би мовити. І це, шановні, п'ятдесят Т Р К, як його назвали, да, Курінний, ну ми то знаємо, що це незламний, е, п'ятдесят Т Р незламний. І у нас є тут, як ви бачите, е, вогнегасник, вісімнадцять ББшок, п'ятнадцять голдинок і два фугасика. От такі діла. Давайте дивитися, як наш цей п'ятдесят Т Р в українському камуфляжі з українськими декалями буде розвалювати рандомчик, народ. Такий от офігенний тунчик. Дуже крута акція від Wargaming насправді. На мою думку, нарешті, так би мовити, вже В Г оприділилися точно, на якій вони стороні, і це дуже приємно. І давайте швиденько нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, таке от коментування. І вам для цього треба, е, обов'язково надіслати реплей актуальної версії гри. Обов'язково має бути реплейчик з майстриком, да? І за символічний донатик я його запишу і викладу собі на канал у такому стилі, у такому от коментуванні. І поки ми тут говорили, уже український танчик навалив перший фраг, зар-, забрав Бураска, який десь просто не свій двір заїхав. І далі вистає, становиться в позиціоночку. Стандартна позиція справа для тяжиків. Ну, на мою думку, кра-, на сьогодні краще відігрувати. Краще відігрувати он там, біля базіка, там буде поприємніше, я думаю. Але тут також є, як бачите, противник піджався, є з ким пострілятися. І це Йох, це Йосип шостий. Ну тут доволі багато. Перші шостички в нього не залітають. Ні в Йоха не зайшло, ні в Йосипа не зайшло. І потрібно, да, відкатувати назад, трошечки перегрупуватися. Але можна, можна, можна. Накидувати тут можна, є по кому, є уязвимі зони противника в лючках, що в того, що того, можна давати дашку. Опа-па, чотириста шістнадцять, шістнадцять цікаві позиції стоїть. Е, позиція насправді крута, але там потрібно <laughs> швидко відкачувати назад, бо можна по лицю полети-, получити. Так, по-, помиляється ВКшка на вкаті. Ну як помиляється? ВКшка вирішує піджатися. І наш Курінний дає тичечку туди. Це дуже круто. Ну, в принципі, заміну отримали на двісті, але у нас, у нас, у нас є альфа, у нас альфа чотириста сорок і приємненько. Ну, таке розмін получився, грубо говоря, один один. Ну, у нас лишилося дев'ятсот дев'яносто три хп. Маловатенько вже, маловатенько. А рахунок всього-навсього два один. Такі от діла у нас. До речі, вже тисячу двісті танконули, це дуже приємно. Хочеться дати лючок. І туди дрель можна дати в лючок, хочеться, але тяжко зробити. Ну, відстань доволі велика, пушка доволі таки, таки косувата. І тут що, вирішать нас упушить чи що? Ні, поки не пушують, нормально, терпимо, терпимо. Правда, лишилось менше сімсот хп, взагалі чотириста хп лишилось. І тут повинен бути майстеросик. Цікавенько, цікавенько.
Як буде далі відбуватися события у нас. ВКшка опять-таки вкатує. І замітьте, а, вже перейшов на голду, замітьте, вже, да, перейшов на голду. Ну тут уже не можна не пробивати, тому що вже мало хп. Мало хп противників дуже багато, тут потрібно кожну тичку давати на вірочку. А пробиття тут, звісно, не грандіозне, всього двісті сорок п'ять голдою, ну і ББшка двісті вісімнадцять. Хорошо, поки реалізація пішла, двушку накидали, вже рахунок три три. Шкода, без модиків не бачу, що по ХП відбувається в нас, да, ну. Я бачу, що в нас чотириста хп лишилося, лишилося. Це проблемка. Є чаріотер, вертушку? Ні, вертушку не дає, вирішує звестися краще, да? Зацілив чаріка, буде десь там він виходить по ідеї. Йох уже щось там пробує згори заходити, ну це важко. Там буде зробити, там на скимпаси такі є. Мають відкидувати це все діло, як ви бачите, їх відкидують доволі хорошо. Йосипа закрить би здорово. Здорово. Не знаю на, на рахунок дамашки, але два ка асиста вже практично у нього є. І це дуже приємний бонус. Хороший тичка по двісті, е, по чотириста шістнадцять на двісті двадцять, да. І працюємо асистиком, терпим, терпим, терпим в цій ситуації, ну іншого варіанту немає. ХП нас, нас не дозволяє грати агресивненько. Хоча от зараз, якби не чарик, можна було вже пробувати піджиматися, да? Ну, чаріотер нас стримує зараз. <clears throat> І, що приємно, вже у нас зеленка виграна, да, наші зажимають потихеньку, тому цей бій буде з перемогою. Лишилось всього-навсього, треба накидати пару десятків, <laughs> десятків, пару тисяч урона і отримати майстерство в цьому бою. Танканули ВКшку, приємно, дали відповідь чотириста дев'яносто чотири дашки. Ой, ця пушка на чотириста сорок інколи так дивує, що прям словами не передать. Як так приємно, коли п'ятсот вилітає урончика, норм. дві тисячі сімсот шістдесят урона, два фрага, дві тисячі сто сімдесят натанковано, дві тисячі п'ятдесят сім асистика. Насправді цей танчик дуже крутий. Він мені от реально також зайшов. Я на ньому брав, ну як на цьому, не на цьому конкретно, на п'ятдесят ер, да. Давненько брав е, три відміточки, то танчик дуже комфортний, дуже приємний. Мені от реально він зайшов. Мінусуємо Йоха, вже три тисячі двісті практично дашки, три фрага. І зараз ми чаріка ще прикрить. Ну, чаріка прикрили без нас, то теж добре. У противника лишилося що? Рога, Удис, ПМК і Артульочка. Зараз потрібно підніматись наверх, просто на горку і з горки тут розвалювати, тому що це вер-, верхатура, так би мовити, да? Приємна, приємний буде просил. Грузить ББшки, красавчик, по інтуїції грузить ББшки, але інтуїція слабенько вкачана, довго переключається. Ну, в принципі, цього достатньо. І... І ПМочка просто закрила. ПМочка нас прикриває. Ну нічого, нічого, нічого. Витерпів, дуже грамотно зіграв, не злився. Багато на асисти, це насправді також дуже важливо. Ну і противник <clears throat> І противник бистренько тут вже по- подов в кінці, так що такі от діла. Видимо три тисячі сто п'ятдесят вісім урона, дві тисячі п'ятдесят сім видимо асистика, і що немало важливо, дві тисячі чотириста десять натанчено, це дуже круто. От такі от результати, які у нас получилися в бою. Давайте подивимося підсумки боя. І за результатами боя у нас майстеростик, ніяких епічних медальчиків не отримали ми, але це танк п'ятдесят Т Р курінний, тому він заслуговує отримати ваші лайкосики сто процентів, да, і ваші коментарі, тому напишіть, будь ласка, і ви в коментарях, чи ви купляли його, чи ні. От дійсно цікаво, скільки людей купили цей танчик, і чи вірите ви, до речі, що немало важливо, що гроші підуть туди, куди потрібно. Як то, я, ну, от це теж дуже важлива для мене е, інформація. Так, такі от діла. Так що, так і залишилося все по результатах у нас, да. Х-, непогана резу-, результативність, дев'ять попадань, вісім пробиттів, одинадцять, е, послів взагалі. Ну, майстер, майстеростик на тоненького, але, повторюся, це курінний, це український танк, по суті, можна назвати так, да, його, ну, тому ставте лайкосик і нагадаю також, що ви можете надіслати свій, е, ріплечик, е, на таке от коментування, на такий огляд, да, можливо, на, на розбір помилок, да, кому цікаво. Обов'язково має бути майстеросик бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. Попрошу без спойлерів також. Просто реплейчик, там палич, це тобі на цей. Е, це тобі на коментування, да? І за символічний донат я його запишу і викладу собі на канал. Контер, е, всі ко-, е, всі, е, контакти є під відосиком. От такі діла, народ. А на цьому все. Все буде добре, все буде Україна.